Стартує програма Мінветеранів, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для оплати спортивних занять. Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок в автоматичному режимі. Подати заяву на отримання коштів можна через застосунок «Дія», без черг, зайвих документів і відвідування державних установ. Про це повідомили на сторінці ОДА. В Олександрійській районній військовій адміністрації на засіданні місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії обговорили питання протидії сказу тварин. Розглянули випадки сказу у тварин лисиць, виявлені під час діагностичного добування на території мисливських угідь села Головківка та села Попельнасте. Комісія надала відповідні доручення для вжиття заходів, спрямованих на попередження розповсюдження сказу. КП «Теплокомуненерго» отримало від USAID проєкт енергетичної безпеки 4 частотних перетворювача. Завдяки їх використанню можна зменшити споживання енергії та покращити надійність електромереж, продовжити термін служби електродвигунів та полегшити запуск когенераційних установок за рахунок зменшення пускових токів. Про це повідомили на сторінці комунального підприємства. Учасниці гуртка «Журналістика» мультипрофільного ліцею та одноіменної секції Кіровоградської МАН Дар'я Солонько та Марія Єршова стали фіналістками національного конкурсу «Репортер» від національного проєкту «Фільтр». Дар'я підготувала репортаж «Сила жити» на варті ментального здоров'я олександрійців в номінації «Ментальне здоров'я як запорука стійкості», в якому розповіла про проєкт «Сила жити», що реалізується в Олександрії, допомагає знайти людям внутрішню рівновагу. Марина представила сюжет «Олександрійський театр від заснування до сьогодення» в номінації «Культура – це ми», в якому розповіла про історію пам'ятки та важливу роль закладу на сьогодні. Олександрійців запрошують вшанувати своєю присутністю пам'ять про усіх тих, хто поліг, захищаючи Україну, та стати голосом нагадування про тих, хто зараз в полоні. В суботу, 18 січня о 9 на площі Соборній відбудеться акція нагадування «Хвилина мовчазного нагадування, подяки і пошани нашим захисникам і захисницям». Шахраї від імені заступника начальника Кіровоградської ОВА Сергія Шеремета надсилають листи підприємцям, аграріям, бізнесменам, звертаючись, ймовірно, за фінансовою підтримкою. Це фейкові звернення, повідомляє прес-служба ОВА. Керівництво та команда ОВА таких листів не надсилає.
У п'ятницю, 17 січня, буде хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс 1, вдень плюс 3 градуса. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів за секунду.